Наше покриття наноситься у камері, адже саме за таких умов ми можемо максимально якісно відстежити колір, чистоту та регулювати зерно структури. Адже ми можемо зробити так, що на перший погляд ви навіть не зрозумієте, що це захисне покриття. І при цьому всьому це все можна буде зняти з автомобіля та повернути йому той вигляд, в котрому воно до нас приїхало. На даний момент ми пропонуємо три види покриття. Це мат, сатин та глянець. Однак при цьому всьому ми все одно можемо зробити кожний вид покриття індивідуальним.